Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо одну з найцікавіших тем, яка завжди викликає обговорення та суперечки – міфи та правда. Чи правда, що кава шкідлива, а що буде, якщо їсти багато цукерок, для чого вітаміни та багато іншого? Часто ми почуваємось загублені серед потоку інформації, яка нас оточує. Міфи можуть бути стільки ж впливовими, скільки й правда, а іноді навіть більше. Міф номер 1 – кава робить вас нервовим та стресованим. Це давно вважається правдою, але давайте розберемось, що за цим ховається насправді. Дослідження показують, що кава дійсно може підвищувати рівень стресу у деяких людей, але це не означає, що вона робить це для всіх. У міру споживання кави організм може адаптуватись до її впливу, знижуючи його ефект. Таким чином, міф про те, що кава завжди робить нас нервовими, може бути перебільшенням. Міф номер 2. Вітаміни завжди корисні. Це дуже поширений міф. Згадайте, скільки реклами вітамінів з'являється весною. Але давайте подивимось, чи справді це так. Хоча вітаміни важливі для нормального функціонування організму, їх надмірне вживання може призвести до різних проблем. Деякі вітаміни, такі як вітамін А, Д, Е та К, можуть накопичуватись в організмі та спричиняти токсичність при великих дозах. Дослідження навіть показують, що певні вітаміни, прийняті у великих кількостях, можуть збільшити ризик певних захворювань або призвести до діареї чи алергії. Отже, потрібно розумно підходити до прийому вітамінів та слідкувати за їхніми дозами. Міф номер 3. Якщо харчуватись збалансовано, то всі ваші проблеми здоров'я будуть вирішені. Це звучить чудово, але чи дійсно це так? Хоча збалансована дієта є важливою частиною здорового способу життя, важливо також розуміти, що кожен організм унікальний. Те, що працює для одного, може не працювати для іншого. Деякі люди можуть мати певні харчові чутливості або алергії, які роблять збалансовану дієту менш ефективною для них. Таким чином, важливо слухати свій організм і знаходити те, що працює саме для вас. Міф номер 4. Цукор призводить до гіперактивності у дітей. Це один з найпоширеніших міфів, особливо серед батьків. Але чи дійсно це насправді так? Багато досліджень показують, що вживання цукру не прямо пов'язані зі збільшенням рівня гіперактивності у дітей. Більше того, багато експертів вважають, що це стереотип, який сформувався на підставі спостережень, а не на наукових доказах. Важливо розуміти, що гіперактивність у дітей може мати багато причин, а цукор є лише однією з них. Але не треба забувати, що цукор призводить до збільшення ризику розвитку цукрового діабету та ожиріння.
І останній міф на сьогодні – магнітні поля можуть покращувати ваше здоров'я. Це ще один міф, який здебільшого поширений серед прихильників альтернативної медицини. Але чи справді вони мають деякі позитивні впливи на наш організм? На жаль, наукові дослідження не підтверджують жодних переваг магнітних полів для здоров'я людини. Хоча деякі люди можуть дійсно відчувати певний ефект від використання магнітних полів, це, мабуть, пов'язано з психічним ефектом або ефектом плацебо. Важливо пам'ятати, що підходячи до таких засобів, потрібно керуватись фактами та дослідженнями, а не лише вірити у міфи. Отже, міфи та правда завжди будуть невід'ємною частиною нашого життя. Важливо вміти розрізняти між ними та пам'ятати, що істинна мудрість полягає у здатності досліджувати та аналізувати інформацію. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на наш канал та залишати коментарі. До зустрічі!